Дівчата, привіт! У мене є ось такий набір для японського манікюру. Я колись собі його придбала і хочу залишити чесний відгук про даний набір. Ну, це не то, що відгук, це якась моя думка щодо нього. Як ви бачите, в ньому йде дві пасти. Зараз я відкрию. Так, іде дві пасти, тут все чітко вказано. Перший крок, другий крок. Спочатку ви берете цю, тобто вже на підготовлені нігті, зробили манікюр, і потім ви робите спочатку поліруєте цією пастою, далі поліруєте наступною пастою. Для цього тут є таких два файлика. Я цю пасту спробувала один раз на собі. Не скажу, що і ось такий другий файлик. Насправді не дуже зручно набирати на нього цю пасту. Треба шукати якісь інші можливості, якісь одноразові подушечки, тому що це все логічно. Потім тут знаходиться також а-ля апельсинова паличка, але вона, яка вона? Вона дивна. Коротше, в цьому наборі все дивне. Тут є така подушечка теж. Потім є щось а-ля відштовхувати кутикулу. Ніби цей набір, він мав би бути призначений повністю для манікюру. І тут є файлики. Але з цього всього я використала тільки ці дві пудри, так як на відео, те, яке мені попалося, було все дуже класно показано. Спочатку натираєте цією пастою, потім цією, у вас там прям мега результат, все блистить, все прям виглядає дуже гарно. Я спробувала, але перше хочу звернути вашу увагу, скільки я заплатила за цей набір. Він коштує 42,99, це на даний момент. Коли я його купувала, він, по-моєму, коштував майже 50 євро. Я не можу зараз згадати, чесно, не скажу вам, скільки я на той момент заплатила, але щось там 49, може 47, щось отаке в мене, мені здається. І моя щира рекомендація – це абсолютно не звертати увагу на даний набір. Скажу чому. Мої такі обґрунтовані причини. По-перше, це те, що ми маємо для кожного клієнта використовувати окрему пилочку.
Чому? Тому що, уявіть собі, ви поранили людину, і навіть якщо ви зупинили кров, все одно, тобто, якщо ви використаєте цей файлик для клієнта, для іншого клієнта використовувати його вже не рекомендується, не можна. Це ваша безпека в першу чергу. Якщо для себе використовувати, можна пробувати і нашатирювати, натирати, але він того не вартий. Тому що, по-перше, немає одноразових файликів, по-друге, є альтернатива, і зараз я теж її вам покажу. Це якщо раптом ви шукаєте якийсь гарний поліровщик для нігтів, просто справляється з манікюром на ура. Коштує достатньо недорого, в наборі йде, я не пам'ятаю, тут, по-моєму, було 10 штук, 2, 4, 6, 7. І зараз я вам її покажу. З одного боку вона грубше напилення, з іншого боку м'якше напилення. Між кожним знаходиться ось така маленька папірець, який відгороджує один від одного. І ось так цей бафік виглядає. Ця сторона гладесенька, ця сторона трошечки така більш спочатку ви шліфуєте цією стороною, а потім поліруєте уже гладшою стороною. Нігті блистять просто неймовірно. На ось це не ведіться, тому що воно не заслуговує, по-перше, тих грошей, які вони хочуть за цей набір. І, по-друге, це не гігієнічно ніяким чином. Все воно якось там вони упакували, це все красиво, виглядає все дуже красиво, такий маркетинговий хід, я також на нього повелася. Чомусь, коли я на нього повелася, я не дуже подумала над тим, що насправді один файлик лише для всіх людей. Таке бути не може. Було би розумно, якби, наприклад, казали, що це просто для домашнього використання, коли ви там вдома використовуєте його лише для себе. Тоді в такому випадку, будь ласка, а якщо для салонного варіанту, не беріть, не можна. Ось вам така дуже гарна альтернатива, не за всі гроші світу. Використали для клієнта, хочете, можете йому подарувати, ні, викидаєте і все. Це ваша безпека, ваша надійність. Якщо що, скріншотьте собі. Є різні, можна від різних Марок головне, щоб було 600 на 3000 гріт. І все, спочатку йдете грубшою, а потім йдете такою гладесенькою, вона дуже-дуже приємна на дотик. Ось така моя вам рекомендація. Я давно хотіла вам її записати. Думала спочатку викидати, а потім думаю, ну ладно, я вже для себе це використовувала, нехай буде. Буду, може, десь колись надумаю зняти і спробую, може, десь відео вам зніму, але не обіцяю, тому що я ходжу з покриттям. До речі, все вже повідростало, буду переробляти, але я так зовсім не втомилася від свого манікюру. Все роблю так трошечки, напевно, руки кремом. Ось так виглядає. Топ у мене від Камільфо, без ультрафіолетових фільтрів. Ось так він тримає цей чорний блиск. Вже на днях буду манікюр переробляти, скоро так само з вами поділюся результатом. Так що, якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і скоро почуємось.